Час слухати Слово Боже. Привіт, дорогий друже! Як чудово, що ми знову разом, що можемо слухати важливі істини з вуст самого Господа Ісуса Христа. Його слова завжди торкаються серця. Вони змушують замислитися про життя, про поведінку, про ставлення до батьків і друзів, навчання чи роботи. Його слова, можна так сказати, живі. Він сам сказав: «Слова, що їх я говорив вам, то дух і життя». Якщо ми цим словам віримо чи керуємося ними, то вони змінюють наше життя. Послухай, що про це говорив сам Ісус Христос. Троє рабів. Євангелія від Матфія, розділ двадцять п'ятий.
Ісус сказав, що не залишатиметься завжди на землі. Тому його послідовники повинні були навчитися бути уважними до нього і використовувати кожну можливість, аби послужитися йому, послужитися навіть тоді, коли його самого тут уже не буде. Був один чоловік, який збирався вирушити в далеку подорож, розповідав якось Ісус. Та перш ніж вирушити, він покликав до себе трьох своїх рабів. Він поділив між ними гроші, давши кожному відповідно до здібностей і вміння пустити ці гроші в обіг і отримати прибуток. Отож він дав першому п'ять тисяч золотих монет, другому дві тисячі, а третьому одну. Відтак він від'їхав. Перші двоє відразу ж пустили свої гроші в обіг, аби на цьому заробити ще грошей. А третій раб закопав отриману суму в землю. Після тривалої відсутності їхній пан нарешті повернувся. Він покликав до себе своїх рабів і запитав у них, що вони зробили з його грошима. «Я подвоїв те, що ти дав мені, – сказав панові перший раб. Ось тут десять тисяч золотих монет. Добре, – сказав пан, – ти гарний і слухняний раб. Ти довів, що на тебе можна покладатися в малому. Вірний в малому і у великому вірний. Тепер я надам тобі можливість послужити мені у великому. Іди і приєднайся до мого свята. Потім вийшов уперед другий раб. Я також подвоїв те, що ти мені дав, сказав він, і простяг панові дві тисячі золотих монет. Добре, ти також був відданий, і на тебе також можна покладатися. Приєднуйся й ти до мого свята.
Останній раб, який отримав тисячу монет, також виступив уперед. «Ось твої гроші», – сказав він. «Я знаю, що ти завжди бажаєш отримати більше, ніж дав. Я боявся ризикувати, аби не втратити твої гроші, отож я закопав їх. Вони цілі. Ось можеш отримати їх назад». Ти ледащий і нікчемний раб, вигукнув пан. Я й справді такий, яким ти мене зобразив. Отож ти, знаючи про це, мав примножити отримане, бо мав очікувати, що спитаю з тебе більше, ніж давав. Ти повинен був принести мені прибуток. Я забираю в тебе твої золоті монети і віддаю їх тому, хто приніс мені десять тисяч. Ті, хто використовує все, що отримали, та ще й примножують це, тим ще дано буде. А ті, хто не вміє користуватися отриманим, воно в них відбереться. Відтак пан повернувся до двох інших рабів. «Виженіть звідси цього негідного раба», – наказав він. Він не скористався з наданої йому можливості. Отож йому немає на що сподіватися в майбутньому.
Ось так важливо жити згідно зі словом Господа нашого Ісуса Христа. Якщо ми житимемо, як навчає Ісус Христос, слухатимемося Його, віритимемо Йому і любитимемо Його, то, як ми нещодавно вже говорили, матимемо мир у серці, матимемо надію вічного життя, і у нас виходитиме бути слухняними, радісними, спокійними, успішними. Та на сьогодні досить. Нам час прощатися. До побачення, з Богом, до наступної зустрічі, коли знову настане час слухати Слово Боже.